Назбираю квітів, заплету віночок і нап'юся житньої роси.
Загалом Myshyn – це село, де практично в кожній селянській оселі є родинний колектив. Про це розповіла директор Народного дому, заслужений працівник культури України Ганна Луцак. Вона зазначила, що цей населений пункт благословенний Богом, бо саме тут народжуються найталановитіші музиканти.
Myshyn — це є своєрідне село, яке, напевне, Господь благословив на музику. Напевне, Господь, тут лунали співи пташок і в гаях, і в царинках, і в садах. І тому дуже багато музикантів, цілі родини музик. Я хочу сказати, майже в кожній хаті є музика. В Мишині кажуть, що ще не вспів народитися, а вже грає в скрипку.
Щодо фестивалю у Богородчанах, то коломияни на заході виступили доволі вдало. Зокрема, два колективи із Коломийщини привезли призові місця. Сімейний ансамбль Андрусяків був створений лише 2 роки тому. Однак вже зараз вони є учасниками багатьох фестивалів та конкурсів. Виступом на родинних джерелах задоволені. Керівник колективу Михайло каже, що надалі вони робитимуть все можливе, щоб покращувати свої результати.
Фестиваль нам дуже сподобався, дуже нас приймали гостеприємно. Ми старалися, були дуже сильні учасники з цілої області, але нам вдалося другу премію вибороти.
Один із членів колективу вже майже 8 років грає на цимбалах. За цей час він досягнув певних успіхів. Був навіть призером всеукраїнських конкурсів оглядів. Хлопчина каже, що він закоханий у музику та народні звичаї.
Займаюся 7 років. Зараз у училищі музичному, четвертий курс. Чому цимбали? Мій тато цимбаліст, і я вирішив по його сліду піти.
Всі родинні колективи Мишина активно співпрацюють із місцевим народним домом, а його керівники запевняють, що вони докладуть всіх зусиль, щоб провести у селі родинний фестиваль. Із Мишина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».